Всім привіт! Мене звати Віктор, і сьогодні я розкажу про гру, де ти не просто тиснеш газ у підлогу, а реально відчуваєш, що за тобою вся поліція світу женеться. Це Mad Pursuit шалена аркадна гонка, де немає гальм, правил і здорового глузду. Уяви, нічне місто у неоні. Ти за кермом потужної машини, і вже через кілька секунд у дзеркалі заднього виду миготять поліцейські мигалки. Чим довше тримаєшся на трасі, тим зліші і агресивніші стають копи. Іноді навіть здається, що тебе переслідує спецназ з танками. Хоча, може, то просто я криво звернув. Геймплей простий, але адреналіну хоч відбавляй. Ти тікаєш від поліції, йдеш у дрифт на поворотах, вмикаєш нітро і намагаєшся не рознести половину міста. Машини можна обирати на будь-який смак, від скромних седанів до божевільних суперкарів. І, чесно кажучи, навіть коли ти врізаєшся в автобус, це виглядає стильно. Фішки гри: перше — агресивний штучний інтелект копів. Вони реально підлаштовуються і женуться так, ніби їм премію дадуть за твою голову. Друге — просте керування. Свайпнув, ухилився, натиснув кнопку, включив нітро, а решту роботи роблять твої рефлекси. Третє — атмосфера. Графіка, неон, нічний мегаполіс виглядає як сцена з бойовика. Мої враження наступні: гра дуже драйвова і затягує. Плюси — це швидкість, музика, відчуття постійної небезпеки. Мінус — трохи однотипно, бо кожна гонка закінчується однаково. Ти врізаєшся, і копи святкують перемогу. Але саме це змушує запускати її знову і знову. Я скажу так, це крута аркада без зайвих заморочок, особливо якщо любиш екшен і швидкість. Ну що ж, Mad Pursuit показала мені одне: від поліції втекти складно, але хоча б весело. Ставте лайк, підписуйтесь, тисніть на дзвоник і напишіть у коментарях, яку б машину ви взяли для ідеальної втечі.